Допомога військовим. Фонд Порошенка привіз військовим детектори дронів «Цукорок», шини і шиномонтажну майстерню, а також дрони, екскаватори та багато іншого. Захисники дуже чекали цієї допомоги, і фонд виконав запити. Більше в сюжеті моїх колег.
Чотири батальйони та три бригади отримали допомогу від фонду Порошенка. Це десятки шин для вантажівок КАМАЗ, КрАЗ та Урал. На них дуже чекали військові, бо вони справді дефіцитні. Тим паче дорога на фронті – це завжди випробування для коліс, і їх часто треба міняти.
Сьогодні ми нашою бригадою отримуємо від фонду Петра Порошенка шини на вантажівки. На сьогоднішній день це є дійсна потреба для військ, тому що шини дуже швидко зношуються під час експлуатації, я б сказав би, під час грубої експлуатації при виконанні завдань.
Доставили і партію дефіцитних детекторів дронів «Цукорок». Вони потрібні, аби зберегти життя захисників. Ці невеличкі прилади – справжні рятівники на фронті, бо сигналізують військовим про наявність у повітрі ворожих дронів, розвідників і камікадзе. Передали і захисникам еф пі ві-дрони та квадрокоптери Mavic три Pro.
Нам передають сьогодні дуже самі важливі речі на сьогоднішній день на фронті. Це еф пі ві-дрони. Також Цукорок дуже добре себе зарекомендував тим, що ми можемо відразу виявляти ворожі дрони, які до нас прямують, і застосовувати свої засоби РЕБ наявні. Він дуже допомагає як на позиціях, так і в автомобілі. Тому дуже гарна практична штука і дуже вона нам допомагає на фронті. Він улавлює частоти дронів, які наближаються на определенні дистанції, так сказати. Він може і виявити і Залу, і Орлан, і Мавіки, і еф пі ві-дрони на різних частотах.
Це прилад, який попереджає про появу ворожих дронів. Зараз на передньому краї ворожі F P V дуже дошкуляють нашій піхоті, нашій техніці, тому що їх у, і їх у кацапів надзвичайно багато. Вони швидко навчилися це робити, вони це роблять в промислових масштабах, і нам треба надолужувати, нам потрібен захист, і нам потрібно також дуже багато F P V-дронів, щоб мати хоча б паритет.
Петро Порошенко каже, кожен екіпаж, кожна машина мають бути забезпечені таким детектором дронів «Цукорок», щоб вчасно реагувати на загрозу. Важливим питанням залишається і потреба в еф пі ві-дронах.
Уявіть собі, дорогі друзі, що лише за цю поїздку ми передаємо тисячу шістсот еф пі ві-дронів за одну поїздку. Щоб уявити собі, це близько тридцяти мільйонів гривень за одну поїздку.
Сьогодні ми передаємо дуже крутий новий засіб, якого у нас поки що дуже мало, але черга на нього вісім місяців, і називається він «Цукорок».
Ця партія допомоги прибула до військових на Донеччину. Нині їм украй непросто. Наші оборонці не приховують. Шлях до перемоги тяжкий.
Тяжкий, в першу чергу, тяжкий, тому що, ну, всі вже розуміють, що шляхи, легкого шляху не буде. Ті, хто здатні дивитися далі, ніж марафон, трошки більше, ніж марафон тільки, то розуміють, що розуміли вже давно, що шлях дуже буде тяжкий і не всі, на жаль, його пройдуть.
Ще п'ять бригад і один полк в іншій точці Донеччини отримали від фонду Порошенка допомогу, про яку просили у своїх запитах. двадцять третій інженерно-позиційний полк отримав екскаватор-навантажувач, бензопили, детектори російських дронів та Б П Л А «Ванільний цукорок». Таку ж допомогу отримала і сто сорок восьма окрема артилерійська бригада. Ще вони отримали дефіцитні шини для вантажівок.
Це дуже розхідний матеріал. Дуже. Ну, то може і пару колес за день бути. В основному від осколків. Осколки, ну, таке.
Треба шини і ремонтувати, тому фонд Порошенка доставив багатофункціональну шиномонтажну майстерню.